Хочу сказати, що сьогодні також ще одна подія є, тобто ще один такий важливий день сьогодні – це початок червня, і це є особливий час почитання Христового Серця. Отже, в травні ми мали особливе почитання Богородиці, а сьогодні ми розпочинаємо вас якраз особливо дійсно прославу Христового Серця, яке є джерелом Євангелія, тому що в серці народжується Слово. І це Євангеліє, яке ми читаємо, взагалі це Слово, яке взагалі люди чули тоді, коли Ісус ходив по землі, і те, яке ми чуємо через євангелистів, які передали нам, це є Слово Христового Серця. І в цьому серці народилося все. Це серце було пробито на хресті. І практично весь задум почався з Божого серця, скажімо так, тому що з Божої любові це все почалося. Бог з любові сотворив світ, з любові сотворив людину на свій образ подобу. З любові дав їй свободу, навіть дав право зробити такий вибір, як гріх зробила людина. Це також з Божої любові. Щоб людина могла зрозуміти, що Бог її любить дуже сильно. І все те, що ми тепер маємо, також з Божої любові. Святі тайни, Церква Христова з Божої любові. Все виплило з Христового серця. І Марія так само, тому що вона вибрана Богом ще від віків, щоб стати матір'ю для Божого Сина. Але також вона стала матір'ю для нас, тому що Ісус, коли на хресті ось висить останні хвилини Його життя на цій землі, що Він говорить? Сину, це твоя мати. Жінко, це твій син. Ісус поділився своєю матір'ю. Він поділився всім. Дав своє тіло, кров. Все для нас подарував, але також Він поділився з нами своєю матір'ю, тому що Він знає матір свою, тобто Марію, найкраще. Вона його виховала, як людину. Вона його прийняла. І Ісус захотів дати нам її також за матір, тому що Він знав, що Марія буде все робити, щоб не загубити. Якщо ми візьмемо, наприклад, з матерів, можливо, всі, бо є різні матері, але дійсно такі добрі мами. Як вони борються за своїх дітей. Навіть ось як були ті кадри першої, як тільки війна почалася, дуже часто показували там жінок, які тримають тих дітей в бомбосховищах, в метро, за кордон тікають. Отже, вони дбали в першу чергу за своїх дітей. Це жінки, матері, які скажімо, також у грішному світі народилися, також в гріхах народилися, але Марія, яка є непорочна, чиста, свята, вона завжди є найкращою з матерів. І вона кожну людину, навіть якщо вона ще не знає Бога, може вона ще не пізнала, може ще не чула, Марія каже, це моя дитина, яка ще не пізнала Бога. І тому ми сьогодні в цей день такий особливий тут знаходимося, разом з вами молимося, щоб в особливий спосіб Марія також сьогодні прийняла оцю вашу невеличку спільноту, але великі речі починаються завжди з малого. Григорій Сковорода говорить, що коли ми хочемо пізнати таємницю садів, мільйонів садів, нам треба пізнати таємницю зерна. Ось того насіння, з якого виростають ці сади. І Бог з одної людини, з одної, скажімо, пари, Він створив стільки людей. Так що для Господа немає ніяких складнощів. Важливо, щоб ми були відкриті, щоб ми сказали Богові так, як це зробила Марія. Щоб ми не боялися Богові довірити своє життя, дітей своїх, приносити до Нього і сказати: для тебе, Господи. Не боятися, що Бог забере цих ваших дітей десь. Ні, Він не забере. Якщо Він вам їх подарував, Він хоче їх зберегти для вас. Ну і для неба, звичайно. Щоб вони не загубилися, щоб вони десь тут не пропали в цьому світі. І тому найкраще, хто нам може в цьому допомогти, це без сумніву Божа Мати, тому що вона нам може тільки відкривати небо. Вона більше нічого не відкриває, вона не відкриває нам цього світу. Вона відкриває нам небо. Вона хоче, щоб ми знайшли ту стежку до неба. Звичайно, багато можемо почути не раз, чому Бог допускає, наприклад, війну. Ось зараз у нас йде війна, чому Бог допустив? Чому так? Ми багато речей зараз не можемо пояснити. Але якщо Бог допустив, щоб не тільки допустив, Він захотів, щоб Його син на хресті помер за нас. Марія також прийняла це. Тому не раз в цьому світі потрібно і комусь своє життя віддати, щоб щось вирішилося, щось здійснилося. Так само і здійснилося через смерть Христа. Прийшла перемога над смертю. Святе Письмо каже, що без пролиття крові відпущення гріхів не буває.
Просто люди, вони не думають Божими думками, не думають по-християнськи, думають суто по-земному. Але, каже Ісус, хто своє життя хоче зберігати, той його втрачає. Хто його втрачає для мене, той знаходить. Тому що в кінці на цій землі ми не покликані жити на цій землі. Ми покликані тут навчитися жити. Навчитися той правильний вибір робити. Вибір за Господом. Вибір так, як це зробила Богородиця, щоб в кінці увійти у цей світ, де немає вже ніякого ні гріха, ні смерті, ні хвороби. Світ повний краси і величі. І до нього ми запрошені. Але Ісус допомагає нам через свої святі тайни, дає нам силу. Дарував нам ось свою матір, щоб вона нам допомогла долати ці наші труднощі на цьому світі, який практично є світом смерті. Кругом, бачимо, кругом смерть. І тому нічого дивного, якщо тут вмирають люди, нічого дивного. Це світ, царство смерті. Але Ісус приходить до нас, запалив це світло, щоб ми за Ним йшли у світ життя, у країну життя. Тут ми не зможемо збудувати життя такого, якого ми хотіли, для якого ми створені, до якого прагнемо. Ми маємо увійти у цей світ, в якому Бог приготував саме там, де нема смерті, тобто смерть не має ніякої влади. Але туди треба зайти через нашу віру, через наші ось добрі вчинки, через наші прагнення з Божою ласкою, через святі тайни, які ось є в церкві, в Його спільноті Христовій. І тому ми сьогодні тут разом молимось, щоб це Боже діло здійснювалося в нашому житті, а через нас, відповідно, далі. Тому нехай Господь благословить кожного, хто приходить, хто старається, хто шукає цю вашу спільноту, щоб вона дійсно від сьогодні під покровом Богородиці зростала, щоб найголовніше вам віддавали ті далі приміщення, які мають бути приміщеннями молитви, де має здійснюватися ця молитва, слава Божа, а не ті розвалини, які ми бачимо наслідками тої безбожної влади, яка тут колись була. Тому нам треба вірити, не сумніватися, а зі своєї сторони зробити все, що ми можемо зробити. Кожний, зокрема. Маленька частка з Божим благословенням стає дуже великим ділом. Хай Бог благословить і вашого пароха, отця Дмитра, ну і кожного з вас. Хай Господь щедро дарує ці ласки, які кожному є потрібні. Слава Ісусу Христу!